Я не вміла готувати чебуреки, от справді, боялася їх як вогню. Тісто липло, начинка витікала, а всередині сире, але цей рецепт на мінералці все змінив. Вийшло з першого разу, і коли чоловік запитав, ти це замовляла, я просто усміхнулася і поклала йому ще один. Починаємо з тіста. В миску відправляємо 400 кг борошна, дрібку цукру, сіль, олію і газовану воду. Спочатку перемішую ложкою, щоб все об'єдналося, потім руками. Тісто має бути туге, так і треба. Загортаю в пакет і залишаю на півгодинки відпочити. За цей час готуємо начинки. Перша м'ясна – фарш, дрібно порізана цибуля та часник, сіль, перець і трішки мінералки. Все перемішала і готово. Друга сирна – кисломолочний сир, терта моцарела, зелень та сіль. Просто і смачно. Тісто відпочило, ділю на 12-15 частин, формую кульки. Кожну розкатую в тоненький пласт, але не надто, щоб не рвалося. Тарілкою вирізаю кружечок, в центр начинка, накриваю, випускаю повітря, защіпую краї руками, а потім ще й виделкою для краси і надійності. Смажу на розігрітій олії, по чуть-чуть підливаю зверху, щоб утворилися ті самі золотисті пухірці. Перевертаю один раз і смажу до рум'яної скоринки. Вийшло неймовірно, хрумке тісто, сир тягнеться, соковите м'ясо, чоловік з'їв 4, син 2, а я пошкодувала, що не зробила більше. Але головне, нарешті вдалося. Без нервів, без злипання, просто кайф. Ну все, тепер ти знаєш, що готувати на вихідні. Зберігай, бо потім шукатимеш і не знайдеш.